Це була перша пісня, яку я написав після повномасштабного, перша десь на 33-й день я написав цю пісню.
Поле не засіяне, діток не дає. Так казав дідусь мені, а ще казав, що б'є. Б'є сильніше, хто правий, хто на своїй землі. Тож, брати, тримаймо стрій, хай гинуть вороги. Б'є сильніше, хто правий, хто на своїй землі. Тож, брати, тримаймо стрій, хай гинуть вороги. Поранений вовк виє, як вітер, він виє про нас, про тих, хто відлетів. Настав Божий час, вставаймо за рідну, за мати, за жінку, за всіх, хто вмирать не хотів. Не скорити нас вогнем, на коліна стати, тільки перед стягом ми можемо співати. Слава нації моїй, смерть ворогам проклятим. Брати, йдемо у страшний бій, за неньку орків рвати. Слава нації моїй, смерть ворогам проклятим. Брати, йдемо у страшний бій, за неньку орків рвати. Поранений вовк виє, як вітер, він виє про нас, про тих, хто відлетів. Настав Божий Час. Вставаймо за рідну, за мати, за жінку, за всіх, хто вмирать не хотів. Поранений вовк! Виє, як вітер, він виє про нас, про тих, хто відлетів. Настав Божий час, вставаймо за рідну, за мати, за жінку, за всіх, хто вмирать не хотів. Настав Божий час, вставаймо за рідну, за мати, за жінку, за всіх, хто вмирать не хотів.
Що ж, на цьому концертна програма буде завершено. Я хочу віддячити вам за те, що ви прийшли, знайшли час, прийшли на наш захід, на наш концерт, який називається «Козак». Хочу ще подякувати художньому музею Галагана і Юрію Ткачу, його директору, за те, що предоставили нам таке приміщення. Що ж, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, дякую, дякую. Хто хоче задонатити, ми своїми концертами збираємо на ЗСУ, тому можна положити, положити.
Все, Олежа, я не мог выдержать, я не могу выдержать, я
Хто хоче сказати слово, ну, будь ласка.
выскочил, брате. Ну ти ж знаєш, дорогенький, я летів до тебе. Я до матері летів і до тебе летів. Ну мені вдалося, матері не вдалося сюрприза зробити, а тобі вдалося, бо ти не думав, що я прийду на твій концерт.
Я хочу, щоб ви, ну, окремими оплесками привітали Діму, він з фронту, він зараз служить у нас, захищає нас. Дякую, Дімочка, дякую тобі.
Я вискочив не для того, щоб ви отак от підтримали мене, підтримали Олешку. Ну просто він, це людина, котра, ми з ним пропрацювали, скільки ми, років 8 попрацювали разом, стали Друзями, стали майже братами, майже, і ми підтримуємо один одного. Він підтримує мене, я підтримую його. Ну, це якось.
Дякую, Дімчик. Дякую.
А
Хтось хоче ще сказати?
хочу Сергію отримати. Перша пісня. Слово в слово було про те, що у нас там. Дякую.
Все, дякую вам всім.
Ти...
Дякую, що прийшли. Дякую.
Хвилювання нікуди не ділося.
Ну, куди не дінешся, так?
Дома співаєш, нота в ноту.
Да, нормально, конечно.
Виходиш зразу.
Славчик, привіт.
Привет, дружище. Классный концерт, все классно. Я торопился, успел.
Да,
Олежка, где твой ларец? Ну, ларец, который...
ось, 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 все. Просто.